Алергію співачка Тетяна Піскарьова називає своїм життєвим випробуванням. Воно розпочалося у десять років.
Промивання носу. В нас вдома мама влаштувала на кожне вікно, марльова така була в нас завіса. Ця марльова завіса повинна була бути мокра для того, щоб пил, алергія в мене на амброзію і ромашку.
Коли Тетяна вступила до музичного училища, вона вже не могла обходитися без гормональних уколів. Обертаючись назад, співачка аналізує, що алергію ускладнювало, зокрема, емоційне перевантаження, пов'язане з навчанням.
Я була дуже відповідальна дитина. Я е, хотіла вивчити геть усе, а вивчити це неможливо. Ставила для себе дуже високі планки. Я сиділа по чотири, по п'ять годин за фортепіано, гармонія, сольфеджіо. Це було дуже важко.
Тетяна росла у великому промисловому конгломераті у Кривому Розі, і це також ускладнювало ситуацію. Та щойно артистка почала виїжджати на різноманітні конкурси, помічала, що алергія відступає.
Перше, я поїхала на конкурс міжнародний, всеукраїнський конкурс «Пані плюс пан» Тернопіль. Я відчула, що це якраз стан алергії, а я не відчуваю такого високого рівня, що мені треба брати і колоти ті гормональні уколи. Наступний був, я виграла той конкурс. Після гран-прі президента Слов'янського базару я переїхала до Києва. І в Києві я помітила, що кожне літо приходить пора цвітіння, а я розслаблена, я змінила харчову поведінку, я змінила ритм життя, я стала спати, висипатися, і моя алергія почала знижуватися, знижуватися.
І вже вишенькою на торті, як каже Тетяна Піскарьова, стало материнство. У тридцять років вона народила старшу донечку Настю. З того часу про алергію артистка практично забула.
Чхну пару раз, вже в, в той період у липні і в серпні, я б чхну, але моя алергія пішла без ознак буття. Напевно, зміни в житті потрібні кожній людині. Успішність і реалізація в своїх мріях, вона додає тобі впевненості, вона додає тобі задоволення. А стан задоволення, він змінює всі наші хвороби.